Доброго дня, шановна громада. Зараз ми знаходимося в одному із укриттів нашої найкращої, мабуть, школи, яка є в Україні, яка є в області, гімназії імені Івана Мазепи. Я хотів би зараз показати ту фінальну частину робіт, яку зробили наші люди, наші батьки, наші вчителі. Будь ласка, якщо можна, пройдемося. Це вхідна частина, вона, можливо, не має зовсім такого привабливого вигляду, але є всі умови для того, щоб ми це все зробили, виконали. В цілому, будь ласка, якщо можна подивитися далі. Невеличкий в цьому є санузел, який передбачений для дітей, для хлопчиків, для дівчаток, отак можна його побачити. Так. Але найбільші кімнати, ось одна із них, для певної частини школярів, які ви можете побачити зараз тут, ви бачите різні класи, можна знаходитись. Все передбачено, постелений нормальний пол, зроблені стіни, в цілому зроблена кругом вентиляція, санузел чітко працює. Тут можна звернути увагу, є трохи більша кімната в цілому. І ось там далі на ті двері можете побачити в цілому запасний вихід. Там є також декілька кімнат, які в майбутньому можна було б використати. Що є дуже важливим, знову ж таки, достатньо освітлення, достатня вентиляція. Більше того, тут підведений телефон, інтернет. Так, є свій тут роутер, відповідні прилади для вимірювання температури, невеликі такі батареї, які зараз стоять на нагрівачі електро, вони тут стоять, в цілому можна подивитися. Тобто в цілому ця школа може, в цьому укритті може використати і знаходитись близько п'ятисот дітей. Я безмежно щиро дякую, перш за все, Олександру Петровичу за таку активну роботу, яку ви зробили разом з дітками, разом з батьками, разом з вчителями. За ті <clears throat> короткі такі терміни ви зробили все надможливо. І хотів би подякувати саме за те, що сьогодні, перший день, наша гімназія, завдячуючи тому, що відновлене це укриття, ліцей, ліцей імені Мазепи, ну ми привикли говорити гімназія, да.
Ліцей. Ліцей Мазепи.
Ліцей імені Івана Мазепи сьогодні вперше діти почали навчатися тут в цілому. Діти задоволені, батьки також, ну а ми тільки можемо сказати, тільки нам всім миру і благополуччя. Олександр Петрович, а вам великі щирі слова вдячності від мене, як міського голови, від громади, від тих всіх батьків, все, що ви зробили в такий короткий термін. Я вам щиро дякую. І жму руку.
Все це ми завдячуємо в першу чергу підтримці батьків. Тому що батьки в цьому взяли дуже велику участь і в фінансовій складовій, і в організаційних питаннях, і навіть в тому, щоб довести всі ці приміщення до ладу і для того, щоб діти могли навчатися. Ми дуже хотіли, щоб діти повернулися до навчання, і нарешті це сталося. Будемо вчитися з огляду на те, що Укриття передбачає всього-навсього половину здобувачів освіти. Навчання офлайн. Будемо навчатися поки що на змішаній основі. Ну а далі побачимо. Будемо сподіватися, що ми тут будемо дуже-дуже рідко.
Да. Дякуємо, да, спасибі.